Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд U A. Xtrike Me G H п'ятсот дванадцять W. Це бездротова геймерська гарнітура бюджетного класу, яка зовні мало чим поступається дорожчим аналогам. Стильний чорний дизайн з R G B підсвіткою та масивні амбушури створюють враження преміального пристрою. Однак головне питання, що насправді ховається всередині та які можливості вона забезпечує за ціну в тисячу дев'яносто дев'ять гривень. У цьому огляді розглянемо всі аспекти цієї гарнітури. Гарнітура має закриту конструкцію повнорозмірних навушників. Великі чаші повністю охоплюють вуха, що сприяють пасивній шумоізоляції. Амбушури виготовлені з м'якого пінополіуретану зі штучної шкіри, які щільно облягають вуха і блокують зовнішні шуми, дозволяючи зосередитися на грі. Регульоване оголів'я підлаштовується під форму голови, розподіляючи вагу для зручності. Вага становить триста десять грам, що трохи більше середнього для накладних моделей. У реальних умовах комфорт G H п'ятсот дванадцять W дійсно на рівні. Навушники щільно сидять, не ковзають і не тиснуть, а штучна шкіра приємна на дотик. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Варто зазначити, що закрита конструкція забезпечує хороше занурення. Але як і у всіх моделей з шкіряними подушками, з часом можливе певне нагрівання вух. І, звісно, є зона підсвічування. Одною з головних переваг Xtrike Me G H п'ятсот дванадцять W є її універсальність в підключенні. Виробник називає цю модель три мод, тобто три режими підключення. Розглянемо кожен з них. Bluetooth. Гарнітура оснащена модулем Bluetooth для бездротового з'єднання зі смартфонами, планшетами чи ноутбуками. За заявою, Bluetooth зв'язок стабільний, без лагів на відстані до десяти метрів. Однак слід розуміти, що Bluetooth з'єднання підійде більше для перегляду відео, спілкування або казуального геймінгу. Для динамічних ігор звичайний Bluetooth може мати ледь відчутну затримку. Наступний варіант два і чотири гігагерци ю ес бі-адаптер, що підключається до П К чи консоль. Він забезпечує прямий радіозв'язок на частоті два і чотири гігагерци, який, як правило, дає мінімальну затримку сигналу і більш високу стабільність під час ігор. Фактично, цей режим аналогічний тому, як працюють дорогі геймерські гарнітури з власними радіоприймачами. І останній варіант – дротове підключення. Переходимо до якості звуку. Гарнітура оснащена великими п'ятдесятиміліметровими динаміками, які забезпечують стереозвук. Частотний діапазон стандартний для навушників від двадцяти герц до двадцяти кілогерц, тобто покриває весь діапазон, чутний людському вуху. На практиці звучання можна охарактеризувати як ві-подібне. Типове для ігрових моделей присутній відчутний бас-буст, середні частоти, достатньо нормальні, ну і високі також присутні, хоча не акцентовані так сильно, як баси. І слід розуміти, це бюджетний сегмент і чогось надзвичайного тут немає. В результаті вибухи та постріли у шутерах звучать потужно і відчуваються фізично. Наприклад, у Call of Duty гучні моменти буквально віддаються в скроні басом. Одночасно голоси персонажів чи товаришів по Discord виходять розбірливими і природними без ефекту бочки. Така звукова картинка добре підходить для екшн ігор і перегляду фільмів, де важливі насиченість та ефект занурення. Гучності гарнітури вистачає з запасом, чутливість сто дев'ятнадцять децибел означає, що навіть від слабкого джерела смартфона навушники можуть грати голосно. Імпеданс шістнадцять Ом підтверджує невибагливість. джі ейч п'ятсот дванадцять дабл ю легко розкачати без підсилювача. Варто зауважити, на максимальній гучності звук може втрачати чистоту. Це свідчить про те, що динаміки мають свій оптимальний діапазон. І краще не доводити до піку, аби зберегти якість. Втім, потреби в максимальній гучності, як правило, немає. Гарнітура і так достатньо гучна. Оскільки це стереогарнітура, спеціально віртуального сім і один звучання тут немає і не дивно за таку ціну. Тож позиціонування звуку в іграх відбувається в межах можливостей стерео. Напрямок кроків чи е, постріли визначити можна, але без тієї точності, яку дають багатоканальні системи або просунуті алгоритми об'ємного звуку. Для командних ігор та спілкування Xtrike Me джі ейч п'ятсот дванадцять дабл ю обладнана вбудованим мікрофоном на гнучкій штанзі. Мікрофон все направлений з чутливістю близько мінус сорок два децибели, тобто він уловлює звук з усіх напрямків. Виробник заявляє про наявність системи шумозаглушення, яка відфільтровує фонові шуми на кшталт клацання клавіатури чи гулу вентилятора П К. Під час реальних тестів якість мікрофона виявилась цілком прийнятною для голосового чату. Співрозмовники чують голос чітко, без значних спотворень.
Тест запису звуку на навушники від компанії Xtrike Me. Це моделька джі ейч п'ятсот дванадцять. Можете зараз поглянути на якість запису та подивитися, чи підходить вам така якість звуку чи ні.
Шумодав усуває слабкі посторонні звуки, хоча, звісно, у дуже шумному приміщенні він не всесильний. При гучному оточенні доведеться говорити голосніше або використовувати push-to-talk. Є кнопка швидкого вимкнення мікрофона прямо на чаші. Одне з важливих питань для будь-якої бездротової гарнітури – час роботи від акумулятора. У випадку з Xtrike Me джі ейч п'ятсот дванадцять дабл ю маємо акумулятор приблизно на триста міліампер годин. За оцінками, гарнітура здатна пропрацювати приблизно вісім-десять годин від одного заряду в режимі бездротового зв'язку при середньому рівні гучності. Точний час залежить від того, чи ввімкнена підсвітка та яким способом підключення користуєтесь. Наприклад, у режимі два і чотири гігагерци енергоспоживання може бути дещо вищим, а через Bluetooth економнішим. Підсвітка також споживає заряд. Якщо хочете максимум автономності, її можна вимкнути. На щастя, коли батарея сідає, завжди є опція підключити кабель і продовжити користуватись гарнітурою як дротовою, поки вона заряджається. Повна зарядка, ймовірно, займе кілька годин, близько двох-трьох, якщо судити по ємності акумулятора. Все Всебічно розглянувши Xtrike Me G H п'ятсот дванадцять W, можемо сказати, свої гроші вона відпрацьовує на всі сто відсотків, пропонуючи чесний набір можливостей і якості звуку, достатні для комфортного геймінгу та повсякденного використання. Це цікавий претендент на звання народної бюджетної бездротової гарнітури, який дійсно дає відчуття смаку великої гри за малі гроші. Підсумовуючи, G H п'ятсот дванадцять W варта уваги тих, хто шукає баланс між ціною та функціоналом. Вона зуміла приємно здивувати і довести, що геймерський дизайн може підтримуватися цілком реальними можливостями, навіть у недорогому сегменті. Якщо у вас є щось додати, обов'язково пишіть про це в коментарях під цим відео. Якщо вам огляд сподобався, ставте вподобаєчку і підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.